Друзі, у нас поступлення. Наш антикварний магазин любить різні натуральні камушки, вироби з натурального каміння. Дивіться, скільки новинок заїхало від дуже простенького камінців до дуже цікавих. Ну, наприклад, дивіться, от у нас камінець з кістки динозавра. Кабошончик. Тут у нас з корала. Подивіться, яка краса. От я, наприклад, сам більше ці люблю. Доісторичні амоніти. Дивіться, який класний. В руках тримаєш, як будто прикасаєшся до періоду, не знаю, мільйони років назад. Оцей, дивіться, як заворажує. Срібний обсидіан. Дивіться, який красивий. Це просто капець, якась магія. Такий цитринчик є дуже гарний. Дуже чистенький, файний. Може, навіть ювелірам би підійшов, потім робити вставочки під колечки. В общем, кому цікава тема натурального каміння, заходьте, у нас цього добра хватає. Є ще у нас тут теж хороші з натурального каміння поличка. Отакі є і онікс простий, і камінці, і хрестики, і бурштинчик є, і насипом, і розсипом, як хочете. Так що заходьте. Бусики маємо з натурального каміння. Магазин наш «Антикварня». Ми займаємося антикваріатом, різними предметами старини, цікавим хендмейдом. І знаходимося ми на території автовокзала. Найкращий орієнтир — це міжнародна платформа і АТБ. Працюємо до 19 години щодня, крім суботи. Субота вихідний.